160 тисяч євро штрафів, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло. Я сиджу і мені так хочеться задорнути, от реально просто щось в голові каже, дьорне, дьорне, дьорне. А є реальний випадок, коли люди дёргали, Останній з них а дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дёрнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері, навіть не відчинилась, зрозуміло? Представляєте? Короче, чи сиділи колись? Чи сиділа колись на цих місцях? Ви перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді тебе ще газлайтя. Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий саблазм Джорно за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Короче, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? оцю... Дьорнуть за цю всю історію. Но, ще я вам скажу незручно. Не Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає під, під підлокотника. Поняли? Ти сидиш як по чуть-чуть. Така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтят. Сідаєш а, в оцих всіх містах, а, ну, чисто, сідаєш тут. тут. <реш> у нас, на, у нас тут на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такі така Отака історія. А вообще, чого я переїхав з Британії в Європу? Ви мене питали, бо надаїло літати. Дуже дуже набридли самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо е, все, все ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4 хай годин. Ти вже в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. взагалі. ну така от історія, друзі. Все, Чи, ч, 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 чекаю вас в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стої, тут у нас, персональний стюард, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна у тут, маємо ти по факту відповідаєш за вакансію людей. Короче, такое <laughs> напряг.